В обласному центрі Закарпаття вже встановлюють новорічну ялинку. Рішення погодили із керівництвом Закарпатської ОВА. Ужгородська міська рада придбала минулого року штучну. Її вже зводять на площі Шандора Петефі. Для підсвічення ялинки у певні години та дні задля економії електроенергії придбають інверторний генератор за кошти благодійників.
У нас багато дітей внутрішньо переміщених осіб, щоб діти мали свято, щоб вони відчували, що, незважаючи на війну, щоб ми мали свято. Тому на короткий термін будемо ілюмінацію включати, але все ж таки хочу наголосити, що там не буде використовуватися ніяким чином мережа електрична, ну, нашого міста чи нашої країни. І також коштів бюджетних на обслуговування, на монтаж цієї ялинки також ми втрачати не будемо.
Із міського бюджету на роботи зі встановлення ялинки коштів не витрачатимуть. Масових розважальних новорічних заходів, як у попередні роки в Ужгороді, цьогоріч не буде, додають в міській раді. Що стосується головної ялинки області, то традиційно на площі Народній цьогоріч її не буде. Зелене дерево встановили в атріумі Закарпатської ОВА. Ялинку подарувала одна із територіальних громад краю.
В цьому році відмічання Нового року і святкування Дня Миколайчика буде не як завжди, тому що військові події внесли зміни в наше життя, в нашу діяльність. І сьогодні ми не будемо встановлювати, як зазвичай це робилось перед адміністрацією. Сьогодні ця новорічна ялинка буде встановлена вже в атріумі. На ній вже є ігрушки, які були з попередніх років. Ми робимо все для того, щоб економити гроші і використовувати їх тільки для військових потреб.